Центр життєстійкості запрацював вже з двадцять четвертого червня цього року. Центр життєстійкості – це такий безпечний, доступний простір. Заходи, які проводяться в ньому, вони для всіх мешканців громади, які проживають. У нас проводяться заходи для підтримки ментального здоров'я, заходи направлені на згуртованість населення, на те, щоб люди, які потребують на сьогодні допомогу, які потребують підтримку, які, можливо, на сьогодні є одинокими або мають різні проблеми в сім'ї, проблеми з адаптацією.
У нас в Центрі життєстійкості проходять багато групових заходів. Також мешканці Мукачева можуть звертатися за індивідуальними консультаціями, все безкоштовно. Групові заходи у нас проходять як для діток, так і для дорослих. Також у нас є батьківський клуб один раз на тиждень. У нас проходять заняття з арт-терапії, також самодопомога плюс, управління проблемами плюс. Це два курси, які ми, я викладаю для мешканців Мукачева. Також у нас проходять різні види арт-терапії, мандалотерапія, також в'язання гачком. Це дуже важливо, тому що такі види арт-терапії допомагають людям шукати ресурс, від'єднуватися від якихось життєвих проблем. Тобто наше ментальне здоров'я безпосередньо зв'язано з фізичним здоров'ям.
В центрі життєстійкості я відвідую англійську, йогу. Моя дитина відвідує психолога.
Що вам дають ці заняття?
Впевненість у собі, дуже насичений час проведення оцих заходів. Йога мене, <clears throat> не знаю, витягує, прям тренує мишці. Англійський читальний клуб у нас в п'ятницю о десятій. Ми тренуємо свою англійську мову, вчимося розмовляти, граємо в різноманітні ігри на англійській мові.
У нас тут є заходи по суботах з дванадцятої до там, п'ятої, шостої плюс-мінус. І так склалося, що у мене є досвід, який допомагає їм краще зрозуміти себе. Тобто наші життєві шляхи схожі, і я просто почала з ними спілкуватися як зі своїми знайомими, друзями, і виявилося, що їм це дуже допомогло, і мені запропонували заключити договір.